Одна дитина – це цілий рід. Цілий рід. Моя баба вижила у війну, баба Тася. Їй було сімнадцять, і вона була під окупацією у німців. І вона була зв'язковою з партизанами. І два рази її вели на розстріл, але вона вижила, її не вбили. І вона народила двох дітей, маму і тітку, в сорок п'ятому і в сорок сьомому році. Вони удвох народили нас, нас четверо, дві сестри і два брати. А ми вже четверо народили десятьох. Десять дітей, і того шістнадцять. Одна дитина, одна виживша дитина у війну, вона змогла дати життя шістнадцяти людям. шістнадцять життів народилося завдяки тому, що вона одна вижила. А вони пережили голод, війну, революцію, і їх вижило шестеро. Тобто у моєї баби було шестеро сестер і брат. Їх було шестеро, і кожен з них когось народив, і я навіть не знаю, скільки нас, якщо всіх порахувати, то нас десь буде сімдесят. сімдесят. Шестеро сестер, кожен когось народив, вони ще когось народили, і десь нас може й сімдесят. Тобто її мати баба Векла. Баба Векла, вона народжувала їх і в голод, і в революцію, і вона застала і царя, і вона дала життя завдяки тому, що вона вижила як дитина. Вона пережила це, і вона змогла дати життя і зберегти життя шістьом своїм дітям, і пішов цілий род десь на сімдесят людей. А вона була із сім'ї, де їх було десять. Якщо кожен дав таку ж саму лінію, то десь сімсот людей. Тобто її мати завдяки тому, що вона вижила, від неї пішло сімсот людей. І це п'ять поколінь, які ми можемо порахувати. І ті діти, які сьогодні, яких сьогодні викопують з-під завалів, та маленька дівчинка, якій було два роки, це не просто дитинка. Одна маленька дитинка, це не одна дитинка, це цілий рід. Цілий рід – це всі її діти і всі її внуки, які тепер вже не народяться. І коли ви, батьки, які зараз найстарші у роду, які являються бережами роду, піклуються про своїх дітей, ви піклуєтеся не тільки про своїх дітей, ви піклуєтеся про цілий рід, цілий український рід. Кожна маленька дитинка – це цілий рід.
І ця війна показала, що ця дура ракета летить куди завгодно. Вночі, вдень, в дома, в заправки, в заводи. Сьогодні зранку попливло вісімдесят сел, сорок тисяч людей постраждали. І це найнижча споруда, яка була зірвана. Якщо зірветься, не дай Боже, верхня, попливе пів України. Скільки біля ваших домів є хімічних токсичних заводів, куди може попасти вибухівка і буде отруєння повітря, води, землі. Скільки біля вас є заправок, куди може попасти ця дурна ракета і знесе піврайону. І у кожної матері, яка з дитиною зараз в Україні ночує по підвалах або кладе дітей спати у ванну, у неї є вибір. І цей вибір він є. Бо я живу рік у Європі, і я працюю у європейському садочку, дитячому садочку. І у тому вересні до нас прийшла ректорка, і вона сказала, що на цей верес, вересень, який буде, той вересень, який зараз от буде, до садочків прийде на дві тисячі дітей менше. І чого вони прийдуть менше? Тому що був карантин, була епідемія, був масовий психоз, і тому вони просто не народилися. Їх просто не народили. Дві тисячі дітей. Це містечко, як наш Новомосковськ, маленький. Тобто це двадцять садочків, зафаршених столиками, стульчиками, вихователями. Це не тому, що немає грошей, нема на що утримувати, а це тому, що просто не прийдуть діти. І вся Європа піклується про українські роди, бо діти мають безкоштовне виховання, садочки, школи, спорт, активітети. Воно все є. І це і двадцять садочків має бути утилізовано зі всім добром, який там був, тому що їх просто немає, тих дітей. А в Україні діти сидять по підвалах, не можуть ходити до школи, не можуть ходити до садочків, не можуть спілкуватися зі своїми дітками, друзями, тому що ця ракета летить куди завгодно. І батьки чогось не вивозять тих дітей, не рятують їх, не піклуються про їх безпеку. Розумієте, це такі терези, такі собі ваги. На одну чашу ми кладемо життя нашої дитини, наше життя, тому що кожна мати, яка поховала свою дитину, вона вмерла разом з нею. Її серце, її душа, вона лягла в могилу рядом з дитиною. Якщо дитина померла, мати і батько померли. Тобто це не просто її життя, це все, всі наші життя.
І ми кладемо на цю чашу життя дитини, життя своє, своє життя, життя онуків, правнуків, життя цілого роду. І на іншу чашу терезів. Що ви кладете? Я не знаю, мені нема що туди покласти. Я не знаю, що я маю туди покласти, щоб воно не просто там було, а воно перевішувало. Щоб я жила у тих підвалах, і моя дитина боялася, і потім вона виходила зранку і бачила, як викопують сусідську дитину з-під завалів. Я не знаю, що туди покласти. Мабуть, туди кладуть віру в Бога. Мабуть, це дуже свята і дуже велика річ, яку можна покласти, але вона має бути настільки великою, чистою і світлою, щоб коли той Бог прийняв рішення забрати у вас ту дитину, щоб ви потім його не кляли за це. Отака має бути віра. І якщо у вас є така віра, тоді да. А якщо її такої немає, подивіться на ту другу чашу терезів, що ви туди кожен день кладете, і спитайте себе, спитайте це, ти дійсно таке важливе, щоб, щоб моя дитина була у небезпеці, жила зі мною в небезпеці цілий рік і жила дальше. І подальше жила у місці, де невідомо що, невідомо коли станеться зі мною або з цілим містом. Не того, що я не хочу, щоб Україна перемогла і ми жили довго і щасливо. Але молитися можна і на луні за Україну. Не ціною життів наших дітей і наших родів. Бог попіклувався, Він дав все, Всесвіт дав все, Він дає все, дає хати, дає гроші, дає виховання, дає школи, дає друзів, дає спорт, вам все дають. Але ви то не берете, я не знаю чого. Спитайте себе. Спитайте себе, таке воно важливе за життя дітей. Бережіть своїх дітей, бережіть свої роди, бережіть Україну. Слава Україні! Героям слава!